Так. Забули про дзідзя, якщо це можна забути. Бо мені здається, я це буду пам'ятати до смерті. Друзі, так, все, відволікаємося і переходимо на іншу тему. Е, улюблена тема всіх чоловіків. Я думаю, що зараз вони прикиплять до екранів, тому що уявляємо собі, зять відправив тещу на курорт. Пройшло два тижні, теща повернулась.
Мамо, ви вже приїхали?
Прийшла! Ти куди мене, придурок, відправив?
На море?
На яке? З очеретом і качками?
Та там, напевно, клімат помінявся.
Де? На Шацьких озерах?
Зато подивіться, як ви гарно загоріли.
То не загар, то болото.
Тим більше, грязіві ванни приймати корисно.
Приймати корисно, жити в них ні.
Ви чого з пустими руками? Де сувеніри, а?
В коридорі.
Що, магнітики?
Лебідь.
З рушника?
Живий.
Подивіться, як ви гарно виглядаєте. Поправилися.
То я спухла.
Від горілки
Від комарів. Що то так смердить в хаті? Ти що, сміття не викинув?
викинув, але, походу, вернулося.
Ото маю Каїна в хаті. Я казала дочці, женися з тим негром, ото був чоловік. Слова від нього чути не було, спав під вазонком. На городі пахав, як негр. Ото була щаслива би була моя дочка, а не що з тобою, придурком. Скучив за тещею.
А, скучив, не то слово, два тижні мучився. <laughs> Так скучив. <laughs>
То що, обнімеш тещу?
Ну а як же? Змія!
Алкаш!
Відьма!
Наркоман!
Ну все, все. Аж легше стало, ні?
Аж відлягло.
Ну?
Ну що, йду я з твоїм тестем пообнімаюся.
Куда? Чого?
Походу, ви двоє мені путьовку купляли.
Давайте, давайте, він же вже там чекає.
Я тобі за тобі, йому, я вам всім зроблю, я вам всім потом зроблю, я зроблю.
Обнімайте його, давайте!
Віталій Тильний і Владця!